Нашестя дронів на Росію. Під ударом склади з кабами. Вгатило по ворожих схованках у Воронезькій області. Детонує на Білгородщині. Тим часом сильна пожежа розбурхалася у Хабаровську. Вже другий день поспіль горять російські театри. Співпадіння чи закономірність? Про це говоримо далі у випуску. Підпишіться на канал "Сейчас", і ми починаємо. Всю ніч проти 3 жовтня ворожа федерація лупила по Україні своїми шахедами. У відповідь понад сотня дронів атакувала в темний час доби і саму Росію. Як звітує Міноборони противника, зранку четверга протягом ночі залізні пташки курсували по території всієї РФ. Нібито перехоплено та знищено 113 українських безпілотних літальних апаратів. Тут увага! 73 над Білгородською, 25 над Воронезькою, 14 над Курською областями і 1 над Брянщиною. А тепер до головного – про наслідки цих польотів. Ось які звуки підняли білгородців із ліжок замість будильника.
Еще летит. Это восьмой уже, наверное.
По всій області добряче гупало ще з вечора. Внаслідок падіння фрагментів безпілотників у Білгороді спалахнуло сміття на даху гаража. А на околиці, у селі Близька Ігуменка, на території приватного будинку сталося загорання лазні. Горіло ще на кількох локаціях у Комсомольському та Прохорівці. Вогнеборці гасили палаючу траву. У селі Ясні Зорі дрон атакував легковий автомобіль, поранено місцевого жителя. Але головна ціль, якої вдалося досягти на російському прикордонні – ворожий склад боєприпасів. Жирна мета розташована у населеному пункті Муром. Після влучання там спостерігається детонація, пишуть російські ЗМІ. Та не Білгородщиною єдиною. Дрони відпрацювали по військовому аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області РФ. За даними джерел вітчизняних медіа, під ударом склади із кабами. Цими припасами бойовики практично щоденно тероризують українців. Крім того, уражено стоянки літаків Су-35 і Су-34, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому летовищі ворога. Супутниковий моніторинг зафіксував 4 осередки пожеж на території Борисоглєбська. До операції, як стверджується, причетні літальні апарати Служби безпеки України, а також Сил спеціальних операцій та інших сил оборони.
Із самого ранку щось не задалося у Казані. У міжнародному аеропорту із 6 ранку за московським часом тимчасово не приймають і не відправляють авіарейси. А все через загрозу БПЛА. Слідом за Казанню зупинив роботу аеропорт Нижньокамська біля Єлабуги. А поки у цих районах розбиралися із авіаколапсом, у Хабаровську горів театр музичної комедії. Будівлю буквально зжерли язики полум'я. Площа горіння розрослася до 4000 квадратних метрів. Ви просто подивіться на ці масштаби. За даними МНС Російської Федерації, тепер будівля не підлягає відновленню. Під час пожежі всередині ще й вибухнули 4 газові балони. Повністю впала покрівля, а слідом за фасадом обрушилася зовнішня стіна. Співпадіння чи злий жарт долі, але днем раніше стихія накинулася на театр музкомедії у центрі Єкатеринбурга. Можливо, це знак? Шановні глядачі, діліться припущеннями у коментарях. Вже за мить разом згадаємо про попередній інцидент, тому раджу підписатися і не перемикатися. Вибухи знову канонадою лунають у російському Білгороді. Москва у вогні. У столиці РФ на додачу ще й увімкнули сирени. Звуки тривоги поширилися і на інші регіони. Що стало причиною переполоху? Про це тут і зараз на каналі "Сейчас". Раджу підписуватися і поїхали. Білгородська область Російської Федерації знову в небезпеці. Як пише у звітах тамтешня верхівка та ворожа Міноборони, за минулу ніч регіон намагалися атакувати 6 БПЛА. Ще кілька літальних апаратів навідалися вже у день 2 жовтня. Тамтешні пабліки сповіщають про постраждалих. Зокрема, двох мирних жителів поранено у результаті атаки FPV-дрону по селу Тишанка Волоконовського району. Чоловік отримав осколкові поранення спини, а жінка – осколкові поранення обличчя та ніг. У селі в одному соціальному об'єкті пошкоджено скління, вхідну групу та покрівлю, уточнив губернатор Гладков. Гаряча транспортна пригода сталася на ділянці траси Білгород-Шебекіне-Волоконівка. Два FPV-дрони атакували дві вантажівки. Водій одного із транспортних засобів загинув, а інший шофер поранений. І ще один, як стверджується, цивільний помер у селі Кропивне Шебекінського округу. Там так само є потерпілі. А поки вороже прикордоння оговтується від ударів у Москві та на околицях, волає повітряна тривога.
Щоправда, як виявилося, гучні звуки – це не попередження про загрозу з неба, а по всій Росії відбуваються перевірки систем оповіщення. Мешканців просять не лякатися та зберігати спокій. Але ті все одно у шоці.
Короче, сирена работает. Охренеть.
Гучними звуками почався ранок і у жителів Хімок, Омська, Пермі, Самари та інших міст Федерації. Але на цьому екшену для москвичів менше не стало. Градус накалу піднімають не лише сирени, а й пожежі. Тільки вдумайтеся, одночасно в російському мегаполісі згоріли 7 кафе. Всі вони розташовані упритул один до одного у будівлі на Складочній у Бутирському районі. Округу заволокло чорним димом, співробітники торгових павільйонів екстрено виносили техніку та речі, буквально вихоплюючи свої дорогоцінності із пащі вогню. Займання зненацька розбушувалося у центрі Єкатеринбурга, спалахнув театр музкомедії. Очаг виявили на четвертому поверсі в одній з гримерок. Там спалахнули речі акторів. У будівлі було заблоковано з десяток людей, а все через те, що аварійні виходи виявилися зачиненими. Саме тому людям довелося вибивати шибки та рятуватися через дах. Частину із тих, кого евакуювали, винесли за допомогою пожежних сходів.
Сейчас скорая приедет.
Загалом евакуювали понад сотню осіб. Серед них були діти, але є жертви – щонайменше одна людина. Чоловіка передали лікарям швидкої допомоги, однак він помер дорогою до лікарні. Працівник театру намагався самостійно впоратися із вогнем та врятувати заблокованих на поверсі людей, але отримав травми, несумісні з життям. Гігантська пожежа завирувала і в Алтайському краї. У вогні будівля місцевої механізованої дистанції інфраструктури. Площа пожежі сягнула 1200 квадратних метрів. Про це розповіли у прес-службі головного управління МНС по регіону. Люди із будівлі вийшли, додали у відомстві. У гасінні беруть участь 40 осіб та 7 автоцистерн. До роботи залучено навіть пожежний потяг. Із небезпечної зони встигне винести газові балони, щоб уникнути детонації.
Що ж, на цьому я буду робити паузу до наступних новин. Аби не пропускати гарячого, підписуйтесь на канал "Сейчас" і тисніть на дзвіночок. Побачимось незабаром.